Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні граємо вдома. Граю за Лопатин, хто не знає, Львівська область футболу, третя ліга. Тому їдемо і все вам покажемо. До речі, ми лідери чемпіонату стали на першому місці. Тому цю тенденцію треба продовжувати, тільки перемагати. І побачимо, що сьогодні вийде. Якщо взагалі будете з цією людиною про щось домовлятись колись, не ведіться. Не ведіться. Ось легендарне місце. Ось воно. Тому вирішив привезти свою сім'ю, щоб вони також насолодилися природою Лопатина. Там, коротше, є пацанчик, і він постійно до мене підходить, треба йому подарувати шарфік. А карточки де?
Нема.
Немає, але я подарую йому шарфік Шахтера. Ось наші вболівальнички. Це тобі новесенький шарфік Шахтера від Пума, подивись. Новесенький.
Дякую.
Пацани підписані?
Так.
Дякую, що підписані, красавчики. А ось і ця легендарна команда. Ось вони. От Азар, 69 номер, який забив в минулій грі три гола. Вот вони, вот вони. Так, хорош. Hello. Всі на базі. Що ти, що з рукою?
Проблема.
Проблема? Ти будеш грати?
Так, перемотаю руку.
Коротше, Коля так навіть в лізі чемпіонів не готувався, коли грав. А тут в Лопатині. Ти що? Ні, ну Коля на стилі, блін.
Хто минулої гри був і показав такий дуже достойний результат насправді, тому що, в принципі, кажу, команда збиралася так по частинках і ви великі молодці, тому всім хочу подякувати за цю гру. На останніх хвилинах вирвали, там Ромчик став героєм матчу, поховав Буськ, там потім бачу скандали, там чи було штрафний, ще щось. То вже все, навіть Вацко розбирався в програмі, але це вже інша історія. Але є в них пару хороших хлопців, особливо в середині є центральний хаб хороший, нападаючий в них хороший, пам'ятаєте, який нам два голи забив. В принципі, команда в них досить-досить непогана. Тому сьогодні точно ніякої розслабухи взагалі апріорі бути не може. Ми повинні вийти. Люди до нас сьогодні будуть приїжджати дивитися з інших районів, з нашого району, тому що вже якісь є від нас вимоги, і ми не маємо ці вимоги погіршувати. Тому сьогодні максимально виходимо, хто на заміні, максимально також готується. Бажано, щоб всі сьогодні максимальну кількість часу пограли і отримали задоволення від гри. По складу: Меля в воротах, центральних захисників Антонюк, Морозюк.
А чо як?
Як ти не метав?
Блядь, ну подивись, блядь, чистий стиль, блядь, Лопатина.
Бачиш, з ким З ким поведешся?
Та похуй. Та, блядь, просто не хватить. Поняв, знаєш, що я не перемотую?
Що?
Тому що тобі, блядь, не хватить.
Натурі, то на, Коль.
Я думаю, за ближнього, блядь.
Ні, ти що гониш? І я легенді виступаю, ти що гониш, я буду бігати.
Да? На, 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 на.
Ні, натурі, ні, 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 Коль, натурі.
На, лисий, блядь.
Ні,
Без приколу, надо, ні, натурі, надо.
На, їж, блядь.
Бери.
йому просто не поможе.
А? Бери, мені не поможе, Коля, реально.
Та давай, блядь, буду.
Колян вообще чіткий, серйозно, я вам просто кажу, от з Колей грати, ну це таке просто удовольствие. Що, можливо, там хтось думає, що він там, знаєте, зазнався, ну людина багато де пограла, да? Але це максимально ровний, знаєте, я скажу даже так, тип, просто, ну блін. Це не на камеру він там віддає, він такий реально в житті, типу, знаєте, все там допоможе, розкаже доброго дня.
Таня.
Тому, добрий день. Тому якось так, попав я в класну команду. Оп.
А тут його коментарі.
Так, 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 так. Налаштовані на перемогу. Судді, арбітри, які судять УПЛ. Так що все добре.
Який настрой на гру?
Настрой тільки перемагати, але щось ми. Коротше, ми налаштовані. Знаєш, ми вже лідери, і у нас вже не повинно бути право на помилочку.
Перше враження про команду суперника.
Блін, я проти них не грав першу гру, походу. Не знаю. Пацани молоді. Блін, форма Пума. Я думаю, що.
Ну, бажання, мабуть, в них є.
Блін. Знаєте, звісно. Коли проти тебе грає такі легенди, як Морозюк, Федорчук, ну Юріча сьогодні немає, кажуть, переболів. Так що Юріч, одужуйте, то понятно, що вони будуть налаштовані. І також, знаєте, на лідера. Коли ти приїжджаєш до лідера, чи граєш проти нього, хто на першому місці, ти хочеш показати, що ми маємо тут бути. Тому треба недооцінювати.
Не дай Бог. Ти хоч маєш форму?
Добре, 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 Артем. Оп, сам, сам. Сам, сам, Пепа.
Ай-яй-яй. Зразу перекладу.
Я тут зараз не пропустили два, блядь.
Сам ти вещи, бачиш, там Ваня є.
Заник, Заник, ти мав крикнути, все добре.
Я вже мовчав.
Ходимо.
Ну то пробий!
Ще під горбом.
Є арбітр.
Програвали, поки Харлан не витягнув.
Та йду собі помаленьку, йду, йду, йду десь на перехрест. Я біля Олімпа.
Ай, треба було зразу стартувати.
Руки! Руки! Тільки руки! Білі! Артем!
Він навіть не був. Бігти, Вася, дивися, м'яч ще не
Ні, давай! Ні! Ні! Давай! О!
Виграти. Давай! Який рахунок? Давай! 2-0. Артем! Артем! Є. Блін. Ой, папа. О, давай, давай, ну
Ну, блядь, схавали!
От ви дивись. Давай, давай, давай. Давай, Олег, Олег! Олег! А, да, Артем, Артем! Крапінка, Карапінку! Блін, треба всі імена назвати, хто забив. Він впав, він грав. Я тут сиджу. Чесно, мене друже. Чого?
А де той захисник?
Яй-яй-яй-яй-яй.
Це все добре.
Ні, я думаю, грібанка не треба.
Не нервуйте Олега.
По пісочку тече, блядь.
Вони собі тренуються.
А сили покидають, будуть стояти, ні? Що ви робите?
Бляха, я зараз скажу, щоб він і вигнав з поля того кабана.
Яке? Сидів на мило. А суддю на мило. Або купили на мило. Суддя несправедлива. Ну давай.
О, воу, що не вдаряє. Карапінка. Хацький, що ти наробив? Він сам впав. Дай ти! Жовта. Що сталося? Жовта картка? Та якісь... Нам жовта картка, нам жовта картка. Піпець. Наша нам жовта картка? То їм треба жовту картку. Що ми зробили?
Та тільки капітан має говорити.
Сука, суддя тоді Суддю на мило.
Як?
Олег, хай капітан йому вискаже все. Нашу ти.
Суддю на мило. Я розкричався на суддю. Суддю на мило. Кому дали жовту картку? Та нам! Та ні, кому дали? 90 номер. 99, ой, Карапінці. Він замахав несправедливо суддя. Я більше...
Хорош.
Ой, що?
Хорош.
Помстись, Карапінка!
Центр.
Карапінка! Помстись! А. Лера, не пустись.
Олег, не треба його зачіпати.
Давай, пустися.
Воротар вийшов, хотів перекинути.
Добре, як вдарив.
Попробуй, попробуй. Давай.
Хочеш?
Вони там слабенькі.
Ти таке хочеш? Лисий, ти знаєш?
Майже. Давай! Тёма, спокойно.
Ще. Да.
Будь ласка, трохи назад.
Да.
Паша, там нього там троє людей на спині.
Роздівав.
Не виключайся.
Не знаю, вообще.
Чи цей?
Чарівна вода?
Так.
Коментарі по грі Артема.
Не до мене, я не коментую. Вертайся між зонами раз, другий, третій, а то потім сили нема взагалі, блядь. Вертаєшся, блядь.
Ну ви просто впихаєте.
Я тобі скажу, у них самі сильні це два центральні захисника.
То тільки два
Так. Оцей правий, знаєш, що коло мене бігає? Ну дуже, дуже тяжко з ним. Він тоді нам забив два голи на виїзді з Яричів.
То сукерня. Ви тримайте, тримайте, останньої передачі немає. Чи в ворота побити, чи ну, реально щось ви затягнете.
Заскучав за папою. Дивись, за папою заскучав. Включився 30 секунд і виключився. Я не знаю, не можу себе якось заставити.
Чи що дилетант говорить? Включився на 30 секунд і виключився.
Добре?
Я не зняв? Хороший удар, не?
Ну, почти. Коментарі по грі Лопатина.
Дуже хороша гра. Впевнено.
А по ігрі Артема Сохацького?
Сохацький? Краще, як завжди.
Ну так, трохи виключається.
Виключається, бо він, напевно, того, що вчора мав мероприятие якесь.
А ні.
Ні? Не ходив вчора жінку на якісь суші.
Давай, де це? А лікар, А лікар казав іти?
Постав, потім забереш.
Так, йди, йди, йди.
А він де є? Так, ти вже і банку не давав, що?
Ванька!
Ванька! Що ви нині? Хтось почарував.
Який Оля? Який Олег? А, Шкур, я теж.
Щось так помиляється, той Артем мені так.
Та і Ванька випадає. Добре.
Блядь!
Антошка, блядь, знов те саме нахуй! Ну ви подуріли!
Боже, боже, скоріше б я скінчилося той матч. Та ще добре, що в них такі майстри. Дивися, всі відійшли четверо на лінію воротарської, а той б'є з того. Та до нього йдіть.
Добре, наш!
Сині!
Тихо! Треба так. О, малиш, давай, Олеже, давай, брате. О!
Тащи їх.
Щось, бля, сьогодні нема настрою. Якісь зв'язки поприїжджали.
Тьомі напіхай, бо він щось виключається.
Тьома!
Як обстановка на полі?
Порядок, але команда огризається. Можемо глотнути.
Чому?
Ну, звичайно, ми якби трохи сонні. Рахунок дозволяє розслабитися, тому ми так трохи вальяжно вже ставимося.
Не можна, не можна.
Ну так.
Ні, ну що толку? Як нема, Владик, толку взяв, віддав м'яч. Ну як що робити? Лаву викинути.
Добре, скажи, що я можу зробити.
Лаву викинути.
Серйозно, дядько Зайко, Олег би не побіг, якби він.
Ні, ну не побіг.
Ну то, Влада, ти просиш, Влад, ти до м'яча йди.
Ще, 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 ще.
Добре, Влад.
Ти що, вертіло так? Як вам гра?
Я, блін, просто на сонному режимі. Йдемо, пішли ми. Головне, що перемогли.
Слабувато.
Потап якийсь не поспівав.
Всіх вітаю з перемогою. А кому сподобався цей влог, обов'язково вподобаєчку, коментар і всім до зустрічі.